Привіт, друзі! Сьогодні про тему, яка останні тижні викликає паніку серед пенсіонерів. В інтернеті пишуть: М В Ф забороняє підвищувати пенсії, все обріжуть, доплати скасують, залишиться тільки гола мінімалка. Хтось каже, що М В Ф командує нами як колонією, хтось, що пенсіонерів взагалі хочуть позбавити всього. Паніка, обурення, страх. Зараз без емоцій, спокійно розповім, що насправді написано в меморандумі з М В Ф, який підписали в грудні. Які реальні зміни чекають пенсіонерів, що залишиться як є, а що дійсно зміниться. І головне, чому це відбувається і чи варто боятись. Бо, як завжди, правда десь посередині між все добре і всіх пограбують. Додивіться до кінця, там буде чіткий список, що залишається, що міняється і що робити. Підписуйтесь, лайки, телеграм в описі. Поїхали. Спочатку факти. Рік тому, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, Україна отримала черговий транш від М В Ф – один мільярд сто мільйонів доларів. Разом з грішми підписали меморандум – документ, де прописані наші зобов'язання. Серед багатьох пунктів є розділ про пенсійну реформу. От саме цей розділ і викликав паніку. Що там написано? Україна зобов'язується провести комплексну пенсійну реформу за підтримки М В Ф та Світового банку. Реформа має охопити всі компоненти системи. Уряд забезпечить, що реформа не збільшить дефіцит бюджету. Старт реформи мав бути до липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто вже півроку, як минув дедлайн. Звучить страшно? Давайте розбиратись, що це означає насправді. Бо одна справа, що написано в офіційному документі, інша, як це вплине на конкретну людину, яка отримує п'ять-шість тисяч пенсії. Меморандум ставить три заборони. Заборона перша – не вводити нові спецпенсії. Коли прокурор отримував двісті тисяч на місяць, вчителька п'ять тисяч. М В Ф каже, нових таких привілеїв не робити. І це вже працює, спецпенсії обрізали до сорока трьох тисяч максимум. Заборона друга – не приймати законів про доплати без забезпечення фінансами. Не можна обіцяти всім по дві тисячі, якщо грошей немає. Популізм заборонений. Заборона третя. Не знижувати пенсійний вік. Зараз шістдесят років, так і залишається. Хтось скаже, от бачите, М В Ф не дає підвищувати пенсії. Але не поспішайте. Ці три заборони про привілеї обраних, про спецпенсії, про популізм. А що насправді готують для всіх пенсіонерів? От тут починається найцікавіше. Міністр соціальної політики Денис Улютін минулого місяця в листопаді зустрівся з місією М В Ф. Обговорювали дизайн пенсійної реформи. І після цієї зустрічі Мінсоцполітики оприлюднило, що саме пропонують. Проект закону мають завершити до кінця цього місяця, грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Запуск планувався на липень, але затримали. Тепер кажуть, старт у дві тисячі двадцять шостому. Що в проекті? П'ять ключових напрямів. Зараз про кожен детально. І ви самі вирішите, чи це добре, чи погано.
Напрям перший. Базова виплата. Держава гарантує базову виплату всім, хто досяг певного віку. Соціальний мінімум, захист від бідності. Красиві слова. Деталі. Базову дадуть у двох випадках. Вам шістдесят п'ять років або шістдесят з повним стажем тридцять три роки. Стоп, шістдесят п'ять? Зараз пенсійний вік шістдесят, а базову тільки в шістдесят п'ять? Якщо вам шістдесят, але стажу двадцять років, нічого, чекайте до шістдесяти п'яти, п'ять років без виплат. Скільки базова? тридцять відсотків від мінзарплати після податків. Зараз мінімалка вісім тисяч, на руки шість тисяч чотириста. тридцять відсотків – тисяча дев'ятсот двадцять гривень. тисяча дев'ятсот двадцять. Теперішня мінімалка дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять. Базова менша. І тільки в шістдесят п'ять або з повним стажем. Напрям другий. Система балів. За кожен рік роботи нараховують бали залежно від зарплати і внесків. Вийшли на пенсію, рахують бали, помножили на вартість балу. Це страхова частина. Додали базову. Ось пенсія. Приклад. Працювали сорок років, середня зарплата. Накопичили чотири тисячі двісті балів. Вартість балу один два. Страхова частина чотири тисячі двісті дев'яносто дві, плюс базова тисяча вісімсот сорок вісім, разом шість тисяч сто сорок. Зараз така людина отримує дві тисячі вісімсот, після реформи шість тисяч сто сорок, удвічі більше. Чудово? Нюанси. Перший. Під час перехідного періоду Кабмін встановлюватиме вартість балу нижчу, ніж у формулі. Штучно гальмуватимуть, бо підняти всім удвічі бюджет не витримає. Другий. Підвищення передусім старих пенсій. Нові пенсії штучно пригальмовуватимуть кілька років. Третій. Хто працював офіційно з високою зарплатою, виграє. Хто неофіційно з мінімалки, мало балів. Тільки базова в шістдесят п'ять. Напрям третій. Професійні пенсії. Спецпенсії переводять в окрему категорію. Фінансують з додаткових внесків. Шахтарі, військові, медики мають пільговий стаж. Можуть вийти раніше шістдесяти. Після реформи ці пільги, професійні пенсії, окреме фінансування. Але в проєкті написано, пільговий стаж може бути скасований. А якщо додаткове фінансування не знайдуть, люди втратять право на дострокову пенсію, гарантій немає. Напрям четвертий. Накопичувальна система. Добровільна накопичувальна пенсія з державними гарантіями. Відкриваєш рахунок, щомісяця відкладаєш, гроші інвестуються, ростуть. Виходиш на пенсію, отримуєш накопичення плюс дохід. Але добровільна. Хто зможе відкладати? Люди з нормальною зарплатою. Бідні не зможуть. Знову розшарування. Надійні інструменти? А якщо компанія збанкрутує, гарантії де? Коли запрацює, коли створяться умови. Тобто незрозуміло коли.
Напрям п'ятий – підтримка ветеранів. Додаткова виплата за бойовий досвід. Правильно. Але скільки, які критерії? Деталей немає. От п'ять напрямів реформи. Базова виплата, система балів, професійні пенсії, накопичувальна система, підтримка ветеранів. Звучить непогано, але дияволь у деталях. Базова тисяча дев'ятсот двадцять менше, ніж теперішня мінімалка. Отримати можна тільки в шістдесят п'ять або з повним стажем. Хто не має стажу, чекає до шістдесяти п'яти без нічого. Система балів справедлива для тих, хто платив внески, несправедлива для тих, хто не платив, навіть з об'єктивних причин. Перехідний період – штучне гальмування зростання пенсій. Професійні пенсії – пільговий стаж може бути скасований, гарантій фінансування немає. Накопичувальна, добровільна, не для всіх, ризики втрати накопичень. Коли запрацює, незрозуміло. Підтримка ветеранів – правильно, але деталей немає. А тепер головне питання – що буде з теперішніми пенсіями? Чи перераховують автоматично всіх за новою формулою? Чи базова тисяча дев'ятсот двадцять замість теперішніх доплат? В проєкті написано «виведення поза поняття пенсія всіх надбавок виплат, які мають статусний характер». Що це означає? Вікові надбавки – це статусний характер? Доплати за стаж теж статусні? Їх виведуть, скасують, замінять базовою? Незрозуміло. Формулювання розмите, можна трактувати по-різному. Можливо, статусні – це тільки привілеї чиновників, а можливо, всі надбавки, включно з віковими. Друге питання – чи збережуться теперішні розміри пенсій? В проєкті є приклади розрахунків за новою формулою. Виходить більше, ніж зараз. Але там же написано про перехідний період, штучне гальмування, поступове підвищення. Тобто формула каже одне, а реально виплачуватимуть менше. Скільки менше? На скільки років розтягнуть перехідний період? Невідомо. Третє питання. Хто програє від реформи? Програють ті, хто не має повного стажу і молодший за шістдесят п'ять. Зараз можна вийти на пенсію в шістдесят з п'ятнадцятьма роками стажу. Мінімальна пенсія дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять. Після реформи з п'ятнадцятьма роками стажу базову дадуть тільки в шістдесят п'ять. п'ять років без нічого. Програють жінки, які ростили дітей замість роботи. Мало стажу, мало балів, тільки базова в шістдесят п'ять. Програють люди з неофіційних заробітків. Не платили внески, немає балів. Тільки базова в шістдесят п'ять. Програють пільговики, якщо пільговий стаж скасують. Шахтарі, медики, вчителі втратять право на дострокову пенсію. Хто виграє? Виграють ті, хто працював офіційно з високою зарплатою. Багато балів, велика страхова частина. Плюс базова. Пенсія зросте значно. Виграють молоді, хто ще не на пенсії. Система балів прозора, зрозуміло, скільки накопичиш. Можна планувати. Виграють ті, хто зможе відкладати в накопичувальну. Додаткове джерело доходу.
А що з теперішніми пенсіонерами? Теоретично їх мають перерахувати за новою формулою. Теоретично пенсії зростуть. Але практично перехідний період, гальмування, поступовість. Реально можуть пройти роки, поки пенсії дійсно зростуть. І ще момент. В проєкті є пункт про те, що розподіляти пенсіонерам можна тільки той обсяг коштів, який реально зібрано через Є С В у конкретному році. Що це означає? Зараз пенсійний фонд дефіцитний, внесків не вистачає, дефіцит покриває держбюджет. Після реформи дефіцит покривати не будуть. Пенсії виплачуватимуть тільки з того, що зібрали. Зібрали менше – виплатять менше. Тобто, якщо економіка впаде, збір внесків зменшиться, пенсії автоматично зменшаться. Зараз держава доплачує з бюджету, пенсії не падають. Після реформи не доплачуватиме. Пенсії прив'язані до збору внесків. Це ризик, великий ризик, особливо під час війни, коли економіка нестабільна. Чому все це роблять? Офіційна версія. Солідарна система збанкрутувала. Це фінансова піраміда. Щороку дефіцит росте. Треба робити систему стійкою, самодостатньою. Європейські стандарти, прозорість, справедливість. Реальність. М В Ф і Є С вимагають. М В Ф дає кредити, хоче гарантій повернення. Каже, припиніть латати дірки з бюджету, зробіть систему, яка сама себе фінансує. Є С каже, хочете вступити, відповідайте нашим стандартам. Ось вам модель, впроваджуйте. Чи це погано? По-різному. Якщо система дійсно стане стійкою, пенсії зростуть, молодь матиме прозорі правила – добре. Якщо базова виплата замінить теперішні доплати, люди без стажу чекатимуть до шістдесяти п'яти, пільговий стаж скасують – погано. Проблема в тому, що проект сирий. Багато незрозумілого, розмитого, недопрацьованого. Красиві слова є, конкретики мало. Завершити мають до кінця грудня. Побачимо, що вийде. Пишіть у коментарях, що думаєте про цю реформу. Чи готові до системи балів, чи згодні з базовою виплатою в шістдесят п'ять років? Які питання, побоювання? Лайк, підписка, телеграм в описі. Репост близьким, щоб усі знали, що готують. Буквально найближчими днями має вийти фінальний проект. Як тільки оприлюднять, детально розберу кожен пункт. Дякую, що дивилися. Не панікуйте, читайте документи, ставте конкретні питання.